двадцять першого грудня на базі клубу «Fighter» відбувся щорічний зимовий турнір із кікбоксингу К один. Подія зібрала тридцять п'ять юних спортсменів, наймолодший дві тисячі сімнадцятого року народження. У змаганнях взяли участь як хлопці, так і дівчата. Окрім вихованців клубу «Fighter», участь взяли і діти з інших спортивних закладів. Усі учасники отримали грамоти, медалі та солодкі подарунки від партнерів турніру.
Цей турнір направлений для того, щоб змотивувати дітей для розвитку в спорті та поздоровити їх з новорічними святами. В цьому турнірі прийняли діти, е, з- наймолодший був дві тисячі сімнадцятого року народження, е, самий старший був дві тисячі восьмого. Це були дівчата, якраз заключний бій. Треті вихідні у нас проходять турнір за турніром. Е, Ми були перед цим на стадіоні, був турнір з боксу, цього разу був турнір з К один, і наступну суботу буде з панкратіону. І це якраз підведення дітей до завершення його тренувального року і маленького відпочинку перед наступним ривком. Кожен отримав е, нагороду, це грамота, медалі та солодкі подарунки. Солодкі подарунки нам надали наші постійні партнери, друзі, компанія «Джаз» та Вієнко Олександр.
Сьогоднішніх змагань в червоному куту Устинцев Ерік, в синьому куту Сухоруков Давід. Рефері в ринзі Провод Кирило. В першому двобої наших сьогоднішніх змагань перемогу здобув боєць синього кута Сухоруков Давід.
Дякую учасникам, дякую організаторам, дякую батькам, вболівальникам, спонсорам за все те, що ви робите для нашого спорту в місті, для розвитку нашого спорту в громаді нашій. Особлива дяка Збройним силам України, які і в даний момент боронять наші з вами життя і наші з вами можливості.